Де правда? Релігійна громада перейшла до Православної церкви України чи залишилася в лоні Української православної церкви? Розбираємось. десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у селі Сіянці Острозького благочиння відбулися збори громади, де піднімалося питання про зміну підпорядкування місцевого храму. Збори пройшли у місцевому клубі. Релігійна громада, яка довгі роки перебувала під опікою Української православної церкви та священника протоієрея отця Василія Гончарука, розділилася у поглядах на майбутнє своєї парафії. За перехід до Православної церкви України проголосувало сто сімнадцять осіб, натомість тридцять два залишилися вірними, залишилися в лоні Української православної церкви. На захід був запрошений священник від П Ц У Володимир Шевчук, якому дали слово і який у своїй промові не гребував користуватися брехливими наративами, називаючи Українську православну церкву російською.
Знаєте, кожен робить свій вибір. Ну, прикро, що отець Василь ну, хоче лишитися в лоні Російської православної церкви.
Висвітлю вам доволі показовий момент. На зборах, коли священнику від П Ц У отцю Володимиру дали слово у своїй промові, пояснюючи, чому він тут є як спостерігач, він сказав, що він родом звідси, з села Сіянці, його дід жив в цьому селі, а потім вже, це було сто років тому, він переїхав в містечко поблизу села Сіянці Острог. На питання від людей, то в яку ж церкву ходив ваш дідусь, священник відповів: в церкву під омофором Вселенського патріарха.
Через те, що мій дід е, вже покійний сам в Сіянці, ви його, може, і не пам'ятаєте, розумієте? О, Шевчук Михайло, він двадцять, сто років назад приїхав в місто Остріг, жив для дуби і тому подібне. О. В яку церкву він ходив триста років назад, то ходив в омофор, Українську православну церкву під омофором Вселенського патріарха, ну не під омофором московського. Розумієте?
Серйозно? Сто років тому в селі Сіянці не було церкви під омофором Вселенського патріарха в той час і в тому місті в Україні. Нагадаю, що церква під омофором Вселенського патріарха П Ц У створилася лише п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року на Об'єднавчому соборі. Отже, виходить, що ми маємо? Людей, які сповідують ту ж саму віру, ходять, входили в ту ж саму церкву, в яку ходив покійний дідусь отця Володимира з П Ц У, він, так званий отець Володимир, гонить. Або можна зробити інші висновки. Можливо, він недостатньо добре знає історію, або не гребує нести обман, говорячи це людям прямо в очі. Тепер щодо атмосфери. Зважаючи на всю розпіареність події, коли говорю слово розпіареність, маю на увазі ресурси П Ц У та світські ресурси Рівненської області. Цю чутливу подію Цей перехід вдалося провести мирно, без конфліктів. І слава Богу, що мирно. Але я можу пояснити чому. На останньому синоді Вселенського патріарха для митрополита Єпіфанія та Євстратія Зорі висловили невдоволення. Адже безчинства, рейдерські захоплення, побої і інші ситуації, яким вже багато років є місце, нарешті побачили після подій е, з собором, зв'язаних з захопленням собору в Черкасах. Для митрополита Єпіфанія та Євстратія Зорі керівництво, стамбульське керівництво так званої Незалежної Православної церкви України висловило невдоволення і попередило, що якщо такі дії повторюватимуться, керівництво П Ц У замінять. Цікавий період переживає зараз П Ц У. З однієї сторони, потрібно показати, що люди переходять, таким чином демонструючи підтримку українського суспільства, і разом з тим ці переходи потрібно робити мирно, без звичної фізичної та моральної агресії під храмами та в соціальних мережах. Тому що вище керівництво Незалежної Православної церкви України не хоче бути причетним до розбоїв, конфліктів та інших незаконних діянь. Ось і в селі Сіянці відбулося те, що відбулося, але слава Богу, що відбулося мирно. Аналізуючи ці всі події, знайшла деякі розбіжності в різних ресурсах медійних. Острог район пише, що отець Василь Гончарук передав новій парафіяльній раді ключі від храму. Проте Рівне голос церкви пише, що прихильники П Ц У прийшли до храму і опечатали його, що стало несподіванкою. Де правда? Відповідь надав сам отець Василь, сказав, що ключі від храму, його ключі від храму в нього, цих ключів є декілька екземплярів, а надав ключі староста храму Юрій, бо так було домовлено. Проте представники П Ц У обіцяють, що можна буде забрати речі, які належать священнику, належать громаді Української православної церкви, відбудеться інвентаризація і все пройде мирно. Ось така правда. В селі Сіянці створилась церковна громада Православної церкви України, в якої є храм. Не знаю, чи є у вас вже священник, тому що з цим проблеми в Православній церкві України. Не знаю, як часто у вас буде здійснюватись богослужіння, але громада створена, я вас з цим і вітаю. Але також продовжує діяти церковна громада Української православної церкви, в якої немає храму, служитимуть в пристосованому приміщенні, але є священник і, є, і вони є один в одного. Висловлюю щирі слова підтримки для вірян Української православної церкви села Сіянці.
А завершити блог хочу зверненням до жителів села Сіянці. Хай між вами буде любов, хай між вами буде мир, хай між вами буде повага один до одного. І поки в Стамбулі роздумують над новими претендентами на пост керівництва Православної церкви України, не будьте іграшками в руках маніпуляторів. Пам'ятайте, що ви жителі одного села, і мир і добрі стосунки між вами – це найважливіше. Християни, мир вам!
Я, Гончарук Василь Миколаївич, священник Української православної церкви, настоятель Святогорської парафії храму села Сіянці, Острозької громади Рівненської області, Рівненської Острозької єпархії. Хочу висловити подяку всім своїм парафіянам, які сьогодні після зборів зібралися тут, територіальної громади по перехід в П Ц У, залишилися вірними мені. Той факт, що духовне життя в нашому населеному пункті село Сіянці все-таки продовжується. Дякую вам, брати і сестри, за підтримку. Е, інша частина парафії зробила свій вибір. Дякую всім. Вас люблю, ціную, кожного обнімаю. Я був ваш, ви мої. Дякую вам. Дякую вам всім.